Всім доброго дня. <laughs> Сьогодні, проїжджаючи повз Васильківську міську раду, що я побачив? Побачив я дівчину, яка про мене викладає відео постійно. Сьогодні на 10 годину, пам'ятаєте ж, приїжджає Наталя Олександрівна урочисто проводити планування. І ця дівчина чекає Наталю Олександрівну. А навіщо вона чекає, ви запитаєте? Ну як навіщо? Тому що почути нові вказівки, можливо, отримати гонорар за зроблену роботу. Ну, я засняв її на відео. Ось. Ось подружка, яка працює на зарплату Наталії Олександрівни. Приїхала працювати, бачите? Приїхала по зарплату. Ось міська рада, ось подружка. Ось так і працює вона. Зазнявши її на відео, я собі поїхав, думаю, піду візьму собі кави. Поїхав я в кав'ярню, беру каву, і тут заходить ця дівчина в кав'ярню, заходить з нею ще одна дівчина, заходить два працівника охорони в броніках з пістолетом з ними. Ви це все розумієте, що це ж все з міського бюджету. Уже чотири працівника, які знімають просто відео про Євменова, отримують заробітну плату з міського бюджету. Як вам таке? І більше. А позаду ще приїжджає муніципальна варта, яка також отримує заробітну плату з міського бюджету. Тобі ж ця дівчина набрала відразу муніципальну варту, приїдьте з нами. І ті поїхали. Тому що, я так розумію, Наталя Олександрівна дозволила керувати муніципальною вартою. Приїхала, каже: чому ви мене знімаєте? Ну чому? Тому що я хочу показати людям, що дійсно ти проплачений журналіст, який отримуєш заробітну плату з бюджету, міського бюджету, який тобі виділяє Наталя Олександрівна. Ось так. А більше того, вони приїхали на автомобілі, який має бути сьогодні на передовій, тому що він не розмитнений. Ці автомобілі спеціально привозять для ЗСУ, а не для проплачених журналістів, таких як ви. Тому, будь ласка, передайте цей автомобіль на ЗСУ. Все, всім гарного дня. Я вам даже це. Дивіться, приїхали провокатори Нічого собі.
Шановний, ви загрожуєте моєму життю і здоров'ю. Ви за мною зробили стеження.
Нічого собі.
І я за це пишу заяву.
Так чуєте, а ви що, в муніципальній варті працюєте? Чи Наталя Олександрівна вам її оплачує?
Я незалежний журналіст. Чоловіче, а вам
А при чому спецпідрозділ муніципальна варта до вас?
охорона громадського порядку від таких, як ви.
А ви як ви визивали їх?
В смислі визивали. А ви що, не знаєте, що в нас нарада і нарада на нараді охорона громадського порядку обов'язково присутня?
А яке ви маєте відношення до наради?
А ви не знаєте мене взагалі?
Ні.
А шкода. А могли б дізнатися.
Не знаю.
Шкода. А могли б дізнатися.
А хто ви?
Вам потрібно.
Окрім того, що ви продажний журналіст, хто ви ще?
Я не продажний журналіст.
Ви продажний журналіст.
У вас є докази?
Я бачу це. Ви приїхали по зарплату до Наталії Олександрівни.
Що ви бачите?
А ви приїхали,
Це ваші висновки.
Разом із тим, що
А що ви підходите?
побачили.
сміється, і з вами.
Що ви підходите?
А ви приїхали, побачили, що ми там, і вирішили теж за зарплати зайти. Но не вийшло, бо ми там, да.
Ні, я просто зазняв відео і поїхав собі далі.
Де ваш гаманець? Де людина, яка спонсує всі ваші дії?
Вашу Наталію Олександрівну, я сам на себе працюю.
Ми не самі на себе. Ви як Ківа колись був, маленький гвинтик у всій цій історії.
А ви хто?
Тобто, мене звати Вікторія.
Ви шістерка.
Ми викрутка, який цей гвинтик викрутить. Та й все.
Поїхала на міську раду, їде поліція.
Давайте викручуйте.
Побачив, побачив.
Поїхала на міську раду.
Викрутіть собі з голови.
Ой, що ж ти так низько, дядь? Не гони.
Ти що, блатний сильно чи що?
Прикол.
<laughs> А чому ви працюєте на... Скажіть, будь ласка, чому ви працюєте на продажних журналістів? А на чому продажні журналісти їздять? А. На військових автомобілях, нічого собі. Оці автомобілі мають бути на передовій, а не возити продажних журналістів. Ну що, подивіться.
Включіть собі, шановні.
Це задня часть можна зняти.
Продажні журналісти їздять на військових автомобілях. Нормально.